Золочівщина багата тим, що з неї тягнуться коріння талановитих людей, відомих не лише в Україні, а далеко за її межами. Протягом двадцять першого — двадцять третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року до стошістдесятиліття з дня народження Івана Франка та століття з дня його смерті та двісті п'ятої річниці з дня народження Маркіяна Шашкевича проходять золочівські фестини «Наші», де виступають наші відомі золочів'яни. Лілія, як вам сьогоднішній концерт і як сама ідея проведення фестин «Наші»?
Ідея мені дуже подобається, направду, і взагалі я вважаю, що так постійно треба робити, більше показувати наших земляків, чого вони добилися, ким вони стали в світі, які вони відомі. І концерт, ну, мені дуже приємно виступати завжди на своїй рідній сцені. Я її пам'ятаю ще з маличку, ще коли виступала в капелі бандуристів. Я дуже люблю цю сцену, дуже люблю свою аудиторію, звичайно. І разом з тим хочу сказати, що дуже багато хвилювань, коли приїжджаєш до себе додому. Найбільше хвилювання. От в-, вже в інших залах, інших концертах мені це простіше. Тут в мене дійсно було таке хвилювання, якесь, ну, особливе.
Нещодавно ви отримали звання «Заслужений артист України». Ми вас вітаємо з цим званням. Які у вас плани на майбутнє?
Плани, ну, у мене завжди багато планів. Плани – це нові концерти, нові диски записувати. Хоча в мене і так багато є, в мене є чотири диски, в мене є чотири збірки нотні. Аби було спокійно в нашій державі, то планів завжди буде багато. Це перш за все би був мир і спокій в нас.
Ваші побажання для глядачів інформаційного порталу золочів крапка нет.
Дай Боже, аби ви всі були живі, здорові, щоб вас ніхто не гинув на війні, щоб вам завжди хотілося просто прийти, послухати концерт, щоб у вас був настрій для цього. Напевно, так. Для ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Ну, я ЗОЛОЧІВ.НЕТ взагалі дуже люблю, так як ЗОЛОЧІВ.НЕТ приїжджав і до Львова до мене концерти на мої. І я вам бажаю працювати в такому ж дусі, завжди бути активними, завжди отакими, як ви є. Тобто не змінюватися, нічого не змінюватися. І багато вам далі енергії, багато вам хороших меценатів. І я думаю, у вас вийде ще набагато краще, ніж я. Хоча ви і так дуже молодці.
Дякую.
Прошу.
Як вам сьогоднішній концерт і як сама ідея проведення фестин «Наші»?
Дуже гарна ідея, а концерт не тільки гарно сприйняла публіка і приємно пішов, бо публіка, коли сприймає, знаєте, це як насіння, яке добре приймається в хорошій землі.
От. І нам дуже приємно, що зал настільки доглянутий. Ви знаєте, за радянського часу багато було гарних залів, але не всі вдалося зберегти. Нам дуже приємно, що цей зал настільки доглянутий, гарний, великий, просторий, і настільки приємно було і тепло працювати в залі. Це має для нас велике значення, в тому числі.
Ви в Золочеві вперше?
Ми в Золочі не, не вперше, і Львівська філармонія з великим задоволенням відгукується на різні заходи, коли нас кличуть, ми завжди раді.
Ваші побажання нашим глядачам.
Приходьте, будь ласка, в наші заклади культури, відвідуйте, нехай не тільки наші магазини, а також і наші театри, наші концертні зали будуть повні слухачів, глядачів.
Дякуємо вам за концерт.
Дякуємо дуже вам за те, що слухали, за те, що відвідували, і за гарне прийняття. Дякуємо дуже.
Як вам сьогоднішній концерт в Золочеві?
Ви знаєте, нам дуже сподобалося. По-перше, сам зал гарний акустично, тут приємно грати. Ми добре чулися на сцені, і мені здається, що і глядачам було відчутно, що нам тут подобається вас грати.
А як вам ідея проведення фестин наші?
Мені здається, що нам, українцям, давно пора зауважувати своїх. І зауважувати, і хвалити, і один другого підтримувати. Нам часом цього бракує, і мені здається, що цей фестиваль, ці фестини, це такий дуже добрий початок, власне, цієї ідеї.
Коли вас чекати наступним разом у нас?
Як тільки ми отримаємо від вас запрошення, ми будемо летіти на крилах вітру.
Дякуємо за чудовий концерт.
Вам дякуємо за гарну атмосферу і за ваші аплодисменти.